Ей, Сонік, Мусік, спите?
Спимо.
Не чуєш, щось гуде там, сирена?
Ай, знов ті наші друзяки в кавичках. Та-та, друзяки в кавичках, а ми спимо. Четверта ранку, що вони собі думають? Спати треба.
Може, повстаєте вже?
А я вже встала, хіба тут дадуть поспати, щось гуде скрізь.
Ну та, сирени.
Ай, ой-ой-ой. Що за нелюді? Мамка, вставай, на променад нас вигуляєш і сама коху поп'єш. То мало ли що. Давай, давай, вставай. Муська, пойдем, на выход. Та йду, йду, спати не дадуть. Ой. А то пішли чи що? Я вже готова. Чо всі вже там? То ще йду попозірую мамці та вже йду. Чо так кричати? Давай відкривай, мамка, двері. Ой-ой-ой, я щось запуталась. Давай, малявка, не боїсь, за мною. Вперед. Та йду. А ти чого знов не в ту сторону пішов? Та мені більш тут подобається. Мамка, пішли прапор піднімати, поки він там походить, позаглядає по куткам. Ми вже його піднімемо. Ей, маляма, куди без мене поперед батька в пекло? Я старший, значить, я буду піднімати прапор. І я теж хочу. То йди скоріше, теж хоче.
Чого зупинились? Чого стоїмо?
Думаю, чи йти туди, чи ні, ну так, уже воно там буде. На, мамка, давай, я буду піднімати. Хай той боягуз там сидить. Ті, прапор у п'ятницю вважають піднято, а на вулиці плюс 6. Весною всіх дочекались. На вулиці тепленько, не зважаючи ні на що, ні на кого. А я всіх вітаю з цим днем. Хай він буде все-таки спокійним. І все в нас буде добре. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.